А ми, дорослі дяді і тьоті, які працюють в міській раді, зробили все можливе, щоб такий будиночок у вас був. Тому ми сьогодні вам передаємо ключики. Я хочу, як доросла для дорослих, сказати їм дякую, обов'язково сказати дякую пані Наталі. Ви знаєте, що вона дуже багато з вами комунікує, всій її команді, служби у справах дітей. Дякую, дякую, дякую вам.
Родину Дмитрієвих називають династією. Батьки голови сім'ї пана Андрія також свого часу створили дитячий будинок сімейного типу. Все своє дитинство Андрій зростав з дітьми, яких прийняли у родину його батьки. Він на власні очі бачив, як то воно потрапити у справжню сім'ю, знає, якими бувають долі дітей, котрі позбавлені батьківської опіки.
Це мета, до якої йшли ми всі разом. Андрій, як був іще, і він так вийшло, що він ріс, до нас діти попадали його віку, з дванадцяти, з тринадцяти років. І він ріс з цими дітьми, і він бачив, тобто він був учасником тих подій, і діти, і адаптація проходила, і Андрій був, ну, як помічником в цим, в цій справі. Свій опит, який в нас є, ми з радістю їм даруємо. А ці діти, які в них, вони, ну, ви ж чули, дідуля, дідуля, як бабуля приїжджає, як я їду в Польщу, бабуля приїжджає. Це бабуля, бабуля теж хвостиками бігають. Тому я ж кажу, чужих дітей не буває.
Це була наша мрія. Спочатку, коли ми про це вісім років назад ще розмовляли про, що ми будемо виховувати дітей, це була наша мрія. Бо велика родина, багато дітей і великий будиночок для цього.
Андрію двадцять сім років, його дружині тридцять три, разом вже дев'ятий рік. Чи є у подружжя хвилинка на себе? Як впоратися з такою кількістю дітей? Чи вистачає уваги всім і кожному? Такі питання ставлять собі Андрій і Катерина щодня. До того ж, серед діточок є такі, які потребують професійного медичного догляду та лікування.
Наша увага вся в дітях. Ми повністю приділяємо себе дітям. Це на постійній основі, це круглосуточно, скажімо так. Маленькі дуже в нас також є, ну, з проблемами зі здоров'ям, тому багато при, вночі ми прокидаємось до них. Ну, тобто вони постійно уваги потребують.
І дуже згуртована родина. Тому дуже радісна новина, що сталася така подія і нам виділили цю державну субвенцію. Звісно, враховуючи те, що це наш запорізький дитячий будинок сімейного типу, то необхідно було співфінансування міської територіальної громади, тому за відповідною формулою за вісім мільйонів двісті гривень був придбаний цей дитячий будинок сімейного типу, і з них вісімсот двадцять тисяч – це були кошти саме Запорізької міської територіальної громади.
Родина Дмитрієвих бажає взяти на виховання ще трьох діточок, як передбачає закон. А поки щаслива сім'я звикає до нового житла – великого, гарного, комфортного, приймає численні подарунки.
Це настільна гра.
Так, це для мене стіль.
Конечно! Давай!
Це сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень для облаштування житлових кімнат, що вони поважають за необхідне. Передан генератор дванадцять кіловат для того, щоб в будь-який час обов'язково було світло і тепло. У нас вже сьогодні є автоматична сушарка, то що теж сьогодні необхідно. Ну і далі все буде їх вимогами. На сьогодні до Олени Зеленської ми написали звернення, всі побажання, які необхідні для нашої родини. Це було прохання саме влади, і сподіваємося, що у нас теж буде потужна підтримка, і наші родини отримають все, що їм було необхідно.
П'ять кімнат, по ванній кімнаті на кожному з двох поверхів, лазня, басейн на подвір'ї, простора кухня. Мрії збуваються. Місця вистачить усім.
Мені тут все подобається дуже. Тут є телевізор. Мені сподобалося, що тут є багато книжок.
Ти мріяла про такий будинок?
Так, тут є ще басейн, джакузі.
Та все подобається. Баня, басейн та джакузі. Все дружно живемо, ніхто нікого не обзиває, не б'є.
Голова родини Андрій каже, що ані біологічні, ані прийомні діти не знають, що таке вимагати. Батьки вчать дітей спілкуватися у форматі діалогу та взаєморозуміння. На таких же засадах налагоджена і комунікація з міською владою.
Ну,
Наскільки допомагає служба вам, вам і от родині сина?
ну як можна сказати, по шкалі від одного до ста, мабуть, на двісті. Будучи, навіть коли ми в Польщі, завжди ми на телефоні, якісь питання чи що, можна зв'язатись безпосередньо з Наталією Сергіївною, вона завжди допоможе. І робітники служби також, тому я ж кажу, зі ста балів на двісті це точно, якщо я трошки не, не мало сказав.
Додамо, що будинок загальною площею триста тринадцять квадратних метрів є власністю територіальної громади і дає право на проживання там доти, доки функціонуватиме дитячий будинок сімейного типу. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.